Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Сполучені Штати і Велика Британія, які знаходяться на чолі великої коаліції, закликаної забезпечити безпеку судноплавства у Червоному морі, нанесли ракетні удари по цілях на території Ємена, що контролюються хуситським рухом, підтримуваним Іраном. Як підкреслили у Вашингтоні, удари можуть бути нанесені знову, якщо хусити не припинять своїх спроб зашкодити міжнародному судноплавству у Червоному морі. Сам факт ракетних ударів продемонстрував, що коаліція, яка була створена ще у грудні для того, щоб заподіяти ударом хуситів у Червоному морі, не може справитися з їхніми постійними атаками на кораблі, що знаходяться в цьому найважливішому для світової економіки басейні. Дійсно, майже всі цілі, які коаліція поставила собі за мету знешкодити, знищуються. І практично ніщо не долітає до кораблів. Однак всі прекрасно розуміють, що достатньо тільки одного попадання, щоб відбулася справжня технологічна катастрофа досі незрозумілих масштабів. Адже через Червоне море проходять різні кораблі із різним вантажем. Серед різновидів цього вантажу, скажімо, і радіоактивний. Між тим, коаліція витрачає мільярди доларів для боротьби із зброєю, яка у свою чергу коштує усього тільки кілька тисяч. Тому що хусити, як правило, користуються дешевими ракетами і безпілотниками. Виникає питання, чи можна вважати, що атака Сполучених Штатів і Великої Британії призведе до того, що хусити заспокояться і перестануть атакувати кораблі. Звичайно, ні. Їхні керівники вже підкреслили, що боротьба буде продовжуватися і вони будуть атакувати кораблі, пов'язані із Ізраїлем. Тобто будь-які кораблі, які хусити вважають за свою ціль.
Єдине, кого вони не атакують, це кораблі, пов'язані із Іраном, ну і, звичайно, так званий сірий флот, який насправді є флотом Російської Федерації. Не дивно, що і у Москві, і у Тегерані засудили американсько-британську атаку, чого й слід було очікувати, тому що хусити є проксі-армією Ірану, а Іран знаходиться у тісних союзницьких взаєминах із Російською Федерацією для дестабілізації ситуації у світі і на Близькому Сході. Саудівська Аравія і Об'єднані Арабські Емірати, як відомо, вели війну із хуситами на території Ємена ще з 2015 року. Також тоді сподівалися, що війна закінчиться за кілька тижнів, однак війна продовжувалася майже десятиріччя і формально закінчилася перемир'ям, яке було узгоджено тільки у 2022 році. При цьому хусити зберігли свої позиції у Ємені і досі претендують на контроль над цією державою, яка фактично позбулася якогось єдиного керівництва, до якого можна було б апелювати. Хусити давно мріяли про війну із Сполученими Штатами, тому що з точки зору їхньої ідеології саме Сполучені Штати і Ізраїль їхні головні вороги, а Саудівська Аравія і Об'єднані Арабські Емірати – це тільки проксі армії Вашингтону. Тепер так званий повстанський рух, який є однією з проксі армій Ірану, дочекався свого зоряного часу. Американці, як бачимо, розмовляють з ними як із дорослими і дають, з точки зору хуситів, привід для продовження їхнього морського джихаду. Знищити хуситські позиції без наземної операції на сьогоднішній день виглядає вкрай важкою задачею, тому що за великим рахунком хусити звикли до війни під постійними бомбардуваннями, саме дякуючи атакам Саудівської Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратів. Їхні військові об'єкти, а також об'єкти по виробництву ракет можуть знаходитися під землею. Їхні пункти командування також захищені від можливих ракетних потраплянь. Хусити абсолютно байдуже ставляться до жертв серед мирного населення. Ціна людського життя у Ємені є навіть нижчою, ніж на території сектора Газа, де Терористи з Хамас використовують власне мирне населення як живий щит перед ізраїльськими спробами зупинити терористичну небезпеку на цій території. Окрім того, хусити сподіваються на підтримку Ірану. І тут теж особлива ситуація, тому що Іран абсолютно байдуже дивиться за тим, що відбувається із хамасівцями. Вони для іранських аятол розходна армія на один раз. А от хусити, як і інша терористична організація бандитська Хезбола у Лівані, важливі для Ірану для того, щоб зберегти контроль над цілою країною, над Єменом. І в цій ситуації Іран також може здійснювати певні заходи для того, щоб зупинити західні атаки на Ємен. Зокрема, шляхом власного затримання кораблів у районі Близького Сходу, як це вже вчора розпочалося із американським судном. Таким чином, можна сказати, що після американської і британської атаки ситуація не стала більш простою і безпечною, а навпаки. Якщо хусити не зупиняться перед своїми атаками, у Вашингтоні змушені будуть розглядати питання нових ракетних атак і наземної операції із незрозумілою кількістю учасників з боку хуситів. Тобто є величезне питання, як будуть відреаговувати Іран і Росія. Таким чином, світ опинився на порозі великої регіональної війни за безпеку у Червоному морі, яка за своїми наслідками може перевищувати наслідки війни Росії проти України, а також операції Ізраїлю проти Хамас у секторі Газа. І, звичайно ж, результати для світової економіки, якщо ця війна розпочнеться, також будуть у рази перевищувати те, що ми спостерігали дотепер, тому що Червоне море є найважливішим маршрутом для світового судноплавства, і припинення навігації в цьому районі загрожує новим нищівним кризовим явищем у економіці багатьох країн світу, припиненням постачання нафти і газу по зрозумілим маршрутам, підвищення ціни на енергоносії, зменшенням можливості світової економіки якраз перед президентськими виборами у Сполучених Штатах, що, в принципі, і вкладається у стратегічні плани президента Російської Федерації Володимира Путіна, очільника Ісламської Республіки Іран Аятоли Хаменеї та голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна. З кожною такою атакою, з кожним таким елементом конфронтації світ наближається до Третьої світової війни, яка може стати захоплюючим видовищем у багатьох регіонах сучасного світу, але не перейти у пряму воєнну конфронтацію між ядерними державами. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube.
Перемоги і миру вам! Хай щастить!